Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, двадцять третій випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо перехрестя, на якому встановлений знак п'ять сім один «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом», та дамо відповідь, чи можна робити розворот на такому перехресті. Знаки п'ять сім один та п'ять сім два показують напрямок руху на перехрещуваній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух в напрямку, який показує стрілка. Знак п'ять сім один встановлюється на перехрестях, де при повороті праворуч здійснюється виїзд на дорогу з одностороннім рухом в напрямку зліва праворуч. Братом-близнюком цього знаку є знак п'ять сім два, який позначає виїзд на дорогу з одностороннім рухом у напрямку справа ліворуч. Якщо немає інших заборонених знаків або розмітки, водій на перехресті, де встановлено знак п'ять сім один, може рухатися прямо або повертати праворуч. Поворот ліворуч заборонений, оскільки він призведе до того, що водій буде рухатися назустріч транспортному потоку. Виникає питання, а чи можна розвертатися в нашому випадку? На перший погляд, відповідь на це питання буде негативною. Роблячи розворот, водій якийсь час буде рухатись в протилежному напрямку основного транспортного потоку. Але давайте звернемо увагу на терміни. Знак п'ять сім один забороняє рух ліворуч, тобто не можна на перетинаємій дорозі рухатися в напрямку справа ліворуч. Тепер звернемо увагу на розділ один П Д Р «Загальні положення», в якому сказано, що розворот є маневром, а не рухом. Тобто, виконуючи маневр, в нашому випадку розворот, водій не буде порушувати вимогу знака п'ять сім один рухатися праворуч. Тому водієві на перехресті, де встановлено знак п'ять сім один, із чотирьох можливих напрямків руху, прямо, ліворуч, праворуч або розворот, заборонений тільки поворот ліворуч. По аналогії на перехрестя, де встановлено знак п'ять сім два, водієві заборонений тільки поворот праворуч. Розворот знаки п'ять сім один і п'ять сім два не забороняють. І останній момент, про який треба згадати. Знаки п'ять сім один і п'ять сім два не зобов'язують водія рухатися в напрямках, позначених стрілками. Вони лише інформують про наявність дороги з одностороннім рухом. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!